підписники ГД каналу Все про авто. Сьогодні буде такий короткий відосик, як ми з Максимом моїм підписником, в якого вже є своя розборка, під моїм, як говориться, як вам сказати правильно, так сказати, щоб було правильно, під моїм ну, не руководством, звісно. Ну, я, звісно, кажу, що купити йому. Поначалу всім машинам допомагають підганяти, що купити краще, що краще, що розібрати. І він вже розібрав там, ну, я думаю, допомогу. Десь в районі за год за, за... він вже розібрав більше 20 машин розібрав. Купив собі участка, достає вже свій бокс. Ось це достроює бокс, перейде на розборку, розборка буде, він зараз в гаражах розбирає, в гаражній кооперативі, то буде знімати теж круті видосики як розборку почати з нуля. У нього там багато грошей не було, так щоб сказати, що там багато грошей не було. У нього багато грошей не було. Ну він за год заробив собі і купив учаска. Я не помню, за 7 тисяч долари купив. Учаска купив Це сам Максим Скримчуга. І плюс вже зробив з блоку фундамент здоровий типу, низ, типа в нього буде. Як ото. З блоку робиться типу, фундамент, знизу. Ну, типа фундамент, а знизу буде там, таке, там, буде. а зверху вже боля склад у нього. Отак. От Скоро буде. І це він сьогодні зняв відосик. Я купив машину в Нідерландах і там була поломана коробка варіатор. Коробка варіатор її дорого зробити, і Ми її розібрали і там виходить, щоб її зробити, треба плюс-мінус кинути. Десь 1500 доларів у коробку. Що я роблю? Я нахожу машину в інтернеті. Gillєм Грат, якраз рядишко возлі Максима, возлі Кременчуга, недалеко там, 30 км від нього. За 1850 доларів. Получається, як ми її купили. Ми її купуємо за 1850 доларів, Я даю 800 доларів, Останню суму дає Максим. Долажує. І плюс на евакуатор, я не помню, вийшло чи 4 тисячі гривень, чи 5 тисячі гривень. Мені коробка з маховиком вийшлося 800 доларів і блок управління коробкою, що я Максим мені потім доправляв. Ну, Воно мені так як не підійшло, воно буде на мене лежати, але як я продам його, то я Максиму кошти повернув. Бо воно мені не воно мені підійшло, то я б його поставив і Максиму кошти не давав. А так як воно мені не підійшло, бо в мене. Оказалися старого зразка в металівських корпусі, а в у пластиковий корпус. І там розйомі такі, коротше, там ну, є нюанси. Получається, що? А то машина я з вона мені стала почти там 2000 доларів. І плюс ця коробка мені вийшла. Пол 800, але я продав маховик за 200 дорого, бо мені він не, по... не надо був, я його продав. Ну, вона йде з маховиком. Ну, у мене був маховик на відраний, хороший маховик. Я його оставив маховика. А цього продав. І мені коробка вийшла 600 дорів. Замість 1500 дороги, так як вона стоїть. Я її поставив і тепер скоро буду забирати. Вже машина готова, але вона щось там ще адаптації не може пройти, щось проблема з мозгами чи що я не можу. щось не можу, ну Проблема ставиш другі мозги, людина не з того свої ставить мозги. Все наїде, все, все як треба. Ну, в вже, мене вже мозги ось є. Ось Мозги вже мені знайомий одіслав. Де це? А, Ні, це. Це загранда варіатор, ну це е, обикновенні мозги. Так, а ну що ці мози. Ну це, це, мі... це мій Максим відправив. Кремінчу. Да. І завтра я завожу ці мози, ставлю і буду забирати машину і вже буде продовження відео. Друга частина буде про автомобіль, яку я купив у Нідерландах. Ось така історія цього автомобіля, що зараз буде ролі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, скоро буде розіграш. Я, я хотів зробити розіграш на, на 4000 підписчиків, але думаю, зробимо на 5000 підписників. Там ще тисячу підписчиків доберемо і потім зробимо якийсь хороший розіграш. Може зробимо на 4000 підписчиків. Подивимось. Чи на 4 зроблю, чи на 5. Ну я думаю, лучше на 5, якраз круга дата буде. Приємного вам перегляду. Дивіться, ви колись бачили поле піску. Петровська область. Такий грандик взяли, на варіаторі, веземо в дощ, в таку погоду. Так. У Вадима вже є клієнт на варіатор. Гарний стан. Я ще відео пізьмів далі. Заїхали на заправочку, до заправиться. Не знаю, вже на вулиці темніє. Дуже важко нам даються ці 100 кілометрів нещасних з такими дорогами. Дощ іде. Машинка брудна, тому треба. в екватор, скатили вже поночі, вже нічого не видно. Дощ іде, Чи завтра помию, підзніму, знімо нормально. День, експрес, огляд невеликий. Там, дивимося по дефектам. Задній бампер битий прилетіло. Гляда, стан класний. Даже навіть дефектів не бачу. Так. Ну, полички, як завжди, немає. Ліхтарі цілі. Так, задня ліва дверка, є ушкодження. Передній хана, дзеркала нормальні, працюють. Така ось дірка у нас з бордюркою. А якщо взагалі ніякого немає так. двигун запускався, буде відео, працює непогано. Фара ціла, бампер ціла тільки права частина. Крило ціленьке. Диски з бордюрками страшними, дзеркало ціле, двері класний стан. Хоч праві цілі. цей диск більш-менш. Ось такий імпровізований кюрхер з відром. Салон шкіра. До речі, стан чудовий. Коробка, вариатор. Люк есть. Ось. Люк працює. Автоматично відчиняється. зачиняется Класна опція. Зоднє сидіння Загалом непогано розбирати морду, знімати двигун, все буду підготовувати до цього. І є клієнт на двигун. Машина нещодавно зайшла. Скинули завдаток, треба розбирати, людина вже чекає. наступний день, трохи підрозібрав. Впускний колектор, стартер, генератор, компресор, кондиціонера, радіатори. Підготовлюємо. Вже інструмент є. Зараз почну розбирати. Стан, до речі, непоганий. Приємно розбирати, коли машина свіжа. Процес іти підрозібрав. Колеса, ходовка знята. Оливу позливав з движка з варіатора. Телевізор зрізав битий, щоб доступ був. Зараз ззаду повідкручую, буду вимагати знімати. Наступний день підготовка до зняття. Трохи підв'язав, все повід'єднував. Зараз буду намагатись знімати. Так. Цікаво, в машині 5 він номерів. На кузові, табличка, лобове скло, капот, ще багажник. Поки що знайшов 5. Так, зараз буду знімати. Знову дощ. Від'єднав привід в коробку. Зараз двигун. Зараз поїде на пошту. Така погодка у нас. Умови супер просто! День якийсь по черзі розбирається емгрант. Що хочете сказати? Хтось добре машину обробив, вже пушсала за вже третя чи четверта пара перчаток викидається точно б ніколи не знила. аби не удар так під капотом вже нічого немає Двигун, коробка ходовка люк зняв починаю задню По салону карти зняв. Торпеди вже не, немає. Ось дивіться, якими кровельними саморізами підкрилки хтось встановлював. Ось дивіться, навіть стирчить один. Ну, не вже інших коротких немає. І так по всій машині. О, в продовження хотів сказати, ще він номера. Ось. Шостий. Він, задня ліва арка з середини і центральна стойка права. Сьомий. Поки сім знайшов. Так, зараз. Хочу ходовку зняти. Бак, і буде голий кузов. Машинку дорозібрав навіть почав різати кузов. До речі, восьмий він номер знайшов. Так, зрізав, його залишив все інше на метал. Болгарочка. сабельна пила ще в ремонті. Ось все, що залишилось з джилі. Порізано повністю. Хоч би на метал прийняли, дивіться, такі обробці. Все жирне на віка обробили, якби не удар, то не знила б ніколи, це точно. Все блистить пушсало оливою. Ядерна суміш. Ось Зараз джилі, ще поріжу, шабельна пила з ремонту прийшла. Продовжимо. м Грант поїхав зважуватися.